Ми радо вітаємо сьогодні у нашій гостині Наталю Григорівну. От, передаємо своє тепло сердець і наших, і сердець наших діток Петру Йосиповичу, на якого надзвичайно чекали. От, і, як кажуть, навчання – це одна із пелюсток тієї великої квітки, що називається вихованням. Виховання має бути позначене мистецтвом, естетичним сприйманням, емоціями. Ці думки належать Софії Федорівні Русовій, ім'я якої з гордістю і шанобою носить наш дошкільний навчальний заклад. Саме мистецтво є живим і динамічним, і бере у полон, і зачаровує і нас, і діток. І стає цілком зрозуміло, що кожен із нас зацікавлений у розвитку творчих здібностей дітей. А творчі здібності – це здатність дивуватися і пізнавати, це вміння знаходити вихід в любій життєвій ситуації. Виховати творчу людину без краси неможливо. І дозволю собі сьогодні ось такий ліричний відступ. Уявіть собі, що це ріка життя. Вона чиста і прозора. Але не завжди вона такою буває. Інколи, якщо в цю ріку потрапляє грудочка глини, вона стає мутною. Але сьогодні оцю ріку життя ми наповнимо прекрасними блискавками. І хай дарують вони нам і нашим діткам радість прекрасного буття, радість нашого життя на цій великій і красивій землі. Все повторяється, краса й потворність, усе було, асфальти й спориші. Талант художника – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ці поетичні рядочки належать відомій поетесі українській Ліні Костенко. Мені б дуже хотілося б сьогодні на ось оцій прекрасній зустрічі, бо мріялося сьогодні провести майстер-клас «Мистецтво зіткане з любові» з участю відомого художника Петра Йосиповича Паладича. Хочу вам подарувати ось таке побажання. Побажання до цих блисківок, які полилися в ріку життя. Хай кожен прожитий день дарує кожному з нас краплинку мудрості, творчості і любові. Бо із краплинок починається ріка життя. Вітаю вас усіх!
Спалахнула свічечка ніжним полум'ям. Підійдіть, погрійтеся, кому холодно, а світлицю нашу їй осявать, однодумців, мрійників їй збирать, обереги рідні шанувать, колискову мамину пам'ятать. Тож зігрій нас, свічечко, ніжним полум'ям, підійдіть, погрійтеся, кому любові. Колиска дитинства, колиска любові, а діти, які у нас в центрі чудові.
Їх зустрічають щодня садівниці, міні-музеї, вбрані світлиці.
Панує тут мамина пісня і казка, театри, вистави. Заходьте, будь ласка.
Тут вернісажі художні працюють, а як наші діти вправно танцюють!
Ліплять, малюють цілі картини. Все тут на радість, на щастя дитини.
Мудрості вчаться, мріють, працюють, казки складають, серденьком чують.
Ніжність і ласку, щире звертання, відгук тут є на кожне прохання.
Тут не образять малята кіцюню, наш оберіг, нашу мусюню. Пташок пригостять, квіти доглянуть, ще й віншувальну гостям заспівають.
Шанують у нас гостину, родину, бабусю, матусю, найбільше
Дитину!
Тут справжній палац дитинства й любові, і діти у центрі Софії.
Чудові!
Тож запрошуємо наших дітей. Сміливіше, сміливіше. А де ручка? Пам'ятаєш? Крутиш, дивись. Улибаємося, улибаємося. Посміхаємося. Слово казка бабуся.
Якщо ви без настрою вийдете із дому, якщо вам не в радість сонячний деньок, поспішіть в садочок, затишний знайомий, це Софії, це найкращий в Ніжині садок, і вже настрій, безперечно, враз найкращий стане вас, бо закохані всі безмежно, вихованці свій палац. Якщо вам садочок обирати треба, щоб дитина ваша творчо розцвіла, не шукайте довго, бо нема потреби. Доля нас навік з'єднала, доля віднайшла, і вже настрій, Враз найкращий стане вас, бо закохані всі безмежно, вихованці свій палац.
Древній Ніжин капелюх знімає, що нас тут друзів кличе, з усього міста він гостей зустрічає і здоров'я всім міцного зичить.
Ніжине, мій сивочоле Ніжине, небо волошкове прихили, дорогих гостей вітай, мій любе Ніжине, і як годиться їх благослови. Мій сонячний напрочуд ніжне Ніжине, із золотими вежами хрестів. О, скільки бачив, пережив, мій радо Ніжина, синів і дочок ти благословив.
Куди б не пролягли шляхи, дороги, цей батьків дім, оця блакить остра, і нас надихатимуть на інші перемоги. Така вже щедра ніжинська земля.
Знаменитим.
І знаменитими на всю планету огірочками. Про них, напевно, знають тут усі. У нас їх тут готують, як годиться, бочками, а подають у фірмовій красі.
Чи тільки гірками слави Ніжин, не звик мій сивий Ніжин хизувать. І веснами заквітчений, і зимами засніжений. Він тільки може нам повідать, розказать.
Миколаївський собор у позолоті, серед Гоголя урочистий дати. Ніжине найкращий ти у світі, світлий ніжний серцю дорогий. О, Ніжине, тебе ми щиро любим, о, Ніжине, тебе ми не забудем. Тут рідна хата, наш садок і мати, тебе наш Ніжин буде шанувати. Заньковецьку пам'ятаєм Корольова, і Богдана, й Полуботка тут живе. Тут пророчого Тараса рідна мова, Надихає і в історію зове. О, Ніжине, тебе ми щиро любим, о, Ніжине, тебе ми не забудем. Тут рідна хата, наш садок і мати, тебе наш Ніжин буде шанувати. Гоголівський вузок, краса міста, Графський парк і тихий наш остер, колискова калинова пісня, ніжно пригадалась нам тепер. О, Ніжине, тебе ми щиро любим, о, Ніжине, тебе ми не забудем. Тут рідна хата, наш садок і мати, тебе наш Ніжин буде шанувати. Тебе наш Ніжин буде шанувати.
Ми майбутнього твого таланти, берегів дитинства чарівних. Тут живуть поети, музиканти. Ви пильні вдивляйтеся до них.
Ми вітаємо усю родину у прекрасному палаці цим цю чудову, цю святкову днину.
Зичимо вам творчості усім!
І галазді зичимо гостині, щоб в садочок завітали й нині. Дорогим гостям моїм
Пісню ми даруємо вам всім! Гарно, гарно заграй, граймо на родину, грай, музико, грай. Мама, тато, ти і я, люби наш садочок, от і вся рідня, а ще калина за вікном, а ще родина за столом, а ще стежина, що додому йде сама, а ще любов на все життя, що без журби і забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Свічі час же запали, всю родину красну він нас запросив. Свято роду розпочне, пісню славну нашу дружно заведе, про ту калину за вікном, про цю родину за столом, про цю стежину, що Йде сама. Про ту любов на все життя, що без журби і забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Ви тільки пильніш придивіться, в якому я місті живу. Куди тим заморським столицям, він кращий за Київ і Москву. Бо тут мої мама і тато, садочок колиска моя, і друзів тут маю багато. Мені же найкраща земля.
З дитинства шануєм Шевченка, в нас Гоголь і Глібов навчавсь. Пишаємось Заньковецькою, путівкою Ніжин єй став.
Ще нашим остром колись греки із давніх земель приплили, і овоч тоді ще заморський до столу вони подали. І так полюбився нам овоч, що славу він місту додав. Так ніжинським огірочком він називатися став. Які роботящі в нас люди, а місто, мов писанка та, і квіти буяють повсюди, мій Ніжин найкраща земля.
Переодіти станочок, да. Наталя Григорівна, ми з задоволенням послухаємо вас. Будь ласка, ви та гостя, яку ми не менш чекали, от, яка радо нас завжди приймає в стінах ваших рідних, вашого художнього музею. І дуже хочеться послухати. Ми знаємо, як ви гарно пишете, скільки теплих слів ми перечитували про Петра Йосиповича Паладича безпосередньо. Знаємо, як ви не просто любите, ви закохані в ту роботу, якою опікуєтеся. І ту любов ви щедро несете і дорослим, і малим ніжинцям. Ми радо вас послухаємо. Будь ласка.
Перш за все, хочу подякувати всім вам, що запросили мене на це чудове свято, що покликали мене до своєї родини. Я тут вдруге, і мені дуже подобається у вас все. Подобаються ті заходи, які ви проводите. В них відчувається велика щира душа, що вони готуються не для того, щоб просто відбутися, а вони готуються для того, Що це є частиною дійсно життя вашого дитячого садочка. І навряд чи десь ще в Ніжині можна бачити ось таке справжнє родинне свято. Тож я дуже рада, що знову я тут у вас в гостях. Трохи, звичайно, засмучує те, що немає Петра Йосиповича. Хоча я знаю, що ми завжди його підтримаємо, ті, хто його давно знає, і все, що можна, ми зробимо для нього. Тому що він така людина, яка цього дуже заслуговує. Я вже сказала, що ми знайомі з Петром Йосиповичем уже більше 20 років. Наш художній відділ в минулому вересні відбув своє 20-ліття. Тобто ми вже як художники працюємо, як художній відділ 20 років. До цього ще я знала Петра Йосиповича, а з перших років нашої спільної роботи у музеї він зробив своїх 7 персональних виставок. Взагалі, ось і дітки тут казали про те, наскільки наш Ніжин прекрасне Йосипович – це один із тих людей, які прикрашають наше рідне місто.
І Петро Йосипович.
Ми впевнюємося в цьому, коли дивимося на його чудові роботи. Бо вони, ось так як ваш заклад, всі проникнуті теплом і щирістю. Петро Йосипович народився на Сумщині. І ви знаєте, багато говорить про людину те, коли вона назавжди залишається вірною своїй маленькій батьківщині. Більш достойно, я вважаю, тих людей, які коли навіть досягли в своєму житті значних успіхів, стали великими людьми, а ніколи не відрікаються від того куточка, де народилися. Отак Петро Йосипович. Ну, я хочу сказати, що він, мабуть, досяг таки великих успіхів в своєму житті, багато в чому. Ну, по-перше, він був викладачем в агротехнічному інституті. І багато його випускників цього закладу, пам'ятають Петра Йосиповича як викладача, як вихователя, бо він був ще й вихователем, і, звичайно, як тренера. Він багато років уже тренував команду з волейболу. І його команда займала завжди гарні призові місця. А все це я говорю до того, щоб підкреслити, що людина, як правило, талановита, вона талановита всебічно. Не можна сказати, що оця людина гарно співає чи гарно малює. Якщо людина вміє гарно малювати, то вона вміє співати. Навіть якщо їй не дав Бог голосу, вона співає своєю душею. І оту пісню вона викладає на своє полотно, на якому вона малює. І отак, такий саме всебічно талановитий Петро Йосипович. Сьогодні ми його згадуємо як художника, а крім того, ми знаємо, що він дуже гарно складає вірші, Дуже гарно співає. От є такі люди, які можуть зігріти тебе у будь-який час, в будь-який момент, в будь-яку пору року. Ось це така людина, Петро Йосипович. Він завжди зігріває нас. 20 років він ходить до нас до художнього відділу. І кожного разу, коли він до нас заходить, у нас велике свято. Ну, не скажу таке, як у вас, звичайно, але ми безмежно раді його бачити. Настільки він завжди оптимістичний. Тим більше це дуже добре. Поки є ось такі люди, які можуть нас настроїти на такий зовсім веселий і гарний душевний лад, поки є такі люди, будемо щасливими і ми поряд з ними. Я вже сказала, що 7 персональних виставок ми оформили у нас тільки в художньому відділі. Але Петро Йосипович така людина, що він давав свої роботи ось на виставки і до Києва, і до Чернігова. І якщо ви відвідуєте на славний Ніжинський Покровський ярмарок, ви завжди там можете бачити Петра Йосиповича. Він завжди стоїть із своїми роботами. Жоден обласний звіт народної творчості, а наскільки це серйозний захід, я думаю, ви знаєте, ну і що взагалі це обласний звіт. Наскільки це, і от коли ми веземо плоди нашої народної творчості туди, ми обов'язково запрошуємо Петра Йосиповича. Його роботи, як правило, є окрасою.
От в унісон того, що ви сказали, ми сьогодні Петру Йосиповичу і вам хотіли зробити ось такий малесенький дарунок, крім того, що він прекрасний художник, він спортсмен. І ось зараз сюрприз от, в плані спорту. Ми не тільки малюємо, а ще й граємо в футбол.
Юні футболісти, гордість Ніжин, вони тільки шкірками славний він. Прийде час, перемога справжня, визнана, і квітнайде завітає у Ніжин в кожен дім. Тож коріння впертості воль, олімпійського терпіння на роки, перемоги виносіть болі в школі, рідний Ніжин прославлять на віки.
Дуже поважає мій татусь футбол, разом із гравцями забиває гол. То підскочить в кріслі, то й ура кричить, ще на стелі люстра дзвінко дзеленчить. Не дарма вважає вся наша сім'я, що на тата зовні дуже схожа я. Підросту ще трішки і всього навчуся, футболістом стану, як татусь.
А зараз незвичайна композиція хореографічна, бо віднедавна в нас працює талановитий хореограф Ольга Миколаївна Московська-Осипенко. І ось її бачення. Вихованці хореографічної студії «Любисток».
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала ця мелодія в гаю. Гай зелений, журавлиною весною, я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна. Та й не знала, що ця музика чарівна не для мене,
А зараз ми всі роботу продовжимо у Калиновій світлиці. На нас чекають там діти, на нас чекає там вихователь-методист, вихователь вищої категорії Парубець Ніна Григорівна. І саме там облаштований сьогодні, дякуючи вам, Наталя Григорівна, дякуючи таланту Петра Йосиповича, маленький такий художній вернісаж репродукцій картин Петра Йосиповича.